Добрий день, мені треба П К, от щоб пограти в STALKER два.
Доброго дня, так, звісно, ось і готова збірка. Тут Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D, R T X п'ятдесят сімдесят Ti і...
Ой ні, ви що, який Ryzen? Хочете мені впарити оце своє сміття?
Не зрозумів, а чому Ryzen сміття?
А я на форумах читав, що вони постійно ламаються. Мені давайте на Intel. От у мого друга Зіончик вже десять років працює і нічого не ламається.
Так цей Ryzen в разів десять потужніший за його Xeon, а A M D вже давно не маленький бренд.
Маленький чи великий, яка різниця, якщо вони постійно ламаються? От у іншого мого друга цей ваш Ryzen за два тижні згорів.
Та не може бути, а він де його купляв?
На Temu зі знижкою шістдесят дев'ять відсотків. Вигідно, до речі, взяв так.
Знаєте, в нашому конфігураторі К Т С ви можете зібрати П К на будь-якому процесорі. Для цього заходьте на сайт, підбирайте залізо та дивіться сумісність, а наш смарт-технік збере та протестує його.
<clears throat> Так, ну це добре, але на Intel там можна зібрати?
Звичайно, можна зібрати і на Intel, але відразу попереджаю, за ту ж потужність доведеться трішки доплатити.
Блін, і багато треба доплатити.
Ну, буде десь на тисячу дорожче, ніж такий самий по продуктивності, тільки Ryzen.
Слухайте, ви мене переконали, але давайте я візьму Ryzen, а різницю ви мені готівкою віддасте.
М, ні, це так не працює.
О, а якщо я візьму Ryzen, а ви мені за різницю купите місячний запас шаурми.
Та можна, тільки якщо ми назвемо П К Шаурма Edition.
Домовились. Давайте на Ryzen.